З керівником гуманітарної місії «Проліска» Євгеном Капліним говоримо про роботу організації, яка щодня рятує життя людей у прифронтових та небезпечних районах, з якими викликами стикається команда та що означає ризикувати собою заради безпеки інших. В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чорнієвич.
Громадський простір. Про громадські організації, які змінюють країну.
Пропоную розпочати нам, пане Євгене, з того, як змінилася робота вашої місії після повномасштабного вторгнення і яких змін, можливо, застала вже станом на тепер, на четвертий рік Великої війни.
Та головне, напевно, що діяльність просто масштабувалась. Не можна сказати, що ми почали робити щось нове. Ми допомагаємо людям точно так же, як допомагали і з 14 по 22 до початку. Просто тоді лінія розмежування була на Донеччині і Луганщині. У нас було 10 наших польових офісів, які знаходились на лінії зіткнення. І це абсолютно різні програми, і реагування після обстрілів, і соціальний супровід, і відновлення документів, і транспортна підтримка. Тобто при малій війні, так сказати, ми ще започаткували таку програму з соціальними автобусами, які ходили до тих населених пунктів, де немає регулярного транспортного сполучення, де немає в селах, ну, де люди живуть в ізоляції, де немає доступу до основних сервісів соціального адміністративного характеру, вивозили їх там до райцентрів або центрів громад, де люди могли отримати ці послуги, щоб не платити 3-4 тисячі гривень за таксі, тому що в таких умовах саме <clears throat> через відсутність транспорту люди вимушені були винаймати таксі, щоб заїхати до своєї пенсії. І головне про цю програму – це саме інтеграція людей назад в наше суспільство. Бо люди, це слово ізоляція, воно дуже погане. Бо, знаєте, коли ми втрачаємо людей, ми слідом втрачаємо території. Тому що люди, коли вони живуть в населених пунктах вздовж лінії фронту, де немає у них ні банкоматів, ні аптек, ні магазинів, і, знаєте, бабушка там поймала по радіо якусь передачу, а там Росія їй миє мозги. Ви не виїжджайте, там все погано, Україна вас кинула. І відбуваються дуже погані процеси. Люди сидять в вакуумі, вони рано чи пізно починають вірити в те, що вони жирафи. Тому це був дуже важливий для мене проєкт, я його започаткував ще в 2016 році, запустивши перші два соціальні автобуси з сіл Невельська, це район Мар'їнки, і точніше Славне, це район Мар'їнка, і Невельське, це район Донецького аеропорту, і ми почали возити, потім воно масштабувалось, масштабувалось, станом на 24 лютого 2022 року у нас близько 100 сіл по Донецькій і Луганській області було покрито цією соціальною програмою. А зараз це 700 населених пунктів з населенням 350 тисяч людей в 9 областях України, які є прифронтовими. Тому тут нічого нового, просто виріс масштаб. Точно так же, як раніше наша зона відповідальності, це була 20-кілометрова зона, 457 кілометрів в довжину в Донецькій і Луганській області. Зараз ми працюємо в 13 областях України, з яких 9 є прифронтовими, всі наші. По допомозі після прильотів, у нас велика команда психологів, які працюють з людьми і після прильотів, і під час евакуації з переміщеними, внутрішньо переміщеними особами. Це все було і до повномасштабного вторгнення, воно тут так точно працювало. Групи швидкого реагування на місцях після прильотів, евакуація. Опять же, в 2014 році ми дуже активно евакуювали, 15-й рік пройшли Дебальцево, вивозили забирали наших громадян з Дебальцевського котла, коли він вже там основувався. Потім трошки притихла евакуація, бо трошки стабілізувалась лінія фронту в останні пізні роки саме малої війни, якщо її так можна назвати. А зараз, як почалася повномасштабна війна, пішли знову евакуації. От зараз останній місяць вони дуже активно йдуть саме на Дніпропетровщині, Донеччині. Я сам сьогодні приїхав з Дніпропетровщини, з Донеччини, тільки де майже місяць знаходився із своєю командою. Щоденно там у нас вже понад 150 людей, працівників Проліски, волонтерів пройшло через ротації. Ми на тиждень, на два направляємо людей на ротацію. Вони живуть на Дніпропетровщині, щоденно займаються евакуацією з прифронтових громад Донецької області, де відбувається ескалація бойових дій, тобто це Добропільський напрямок, Костянтинівський напрямок і Дніпропетровської області, це ті громади, які межують з Дніпропетровською області. Плюс надається допомога на транзитних пунктах. Плюс з початком повномасштабного вторгнення ми почали надавати допомогу ще по облаштуванню місць тимчасового проживання для внутрішньопереміщених осіб. І загалом є що відмітити, є чим пишатися, да, так можна сказати, бо з початку повномасштабного вторгнення 500 місць тимчасового проживання ми підтримали в різних куточках України.
Є чим пишатися.
І зараз, в принципі, маючи такі от ці місця, і на початку цього року 31 місце тимчасового проживання теж було, ну, за половину де-факто року 25-го підтримано, і там створено 2000 додаткових місць. І це вивільнило ресурс зараз кудись селити взагалі людей, які їдуть на евакуацію. Бо люди, ну, в невідомість люди їхати не хочуть. І І ми маємо показувати, що держава, що ці люди потрібні державі, що ми не просто кинули.
І підхоплювати там, де держава, на жаль, чомусь не встигає. Бувають такі випадки, звісно, теж. Хочу запитати вас, з якими категоріями людей ви зараз працюєте найчастіше, якраз беручи до уваги те, що великі сили команди «Проліски» кинуті саме на евакуацію людей з прифронтових територій?
Абсолютно з всіма категоріями населення, у нас немає якихось вибраних груп. Ну, зрозуміло, що люди, в яких є гроші, вони вже поїхали або їдуть самі. Тобто люди здебільшого, тобто у нас одна категорія – це де фронт підходить і владою оголошується обов'язкова евакуація для сімей з дітками. Ми забираємо сім'ї з дітками і намагаємося їх зразу логістувати із поселенням, і розміщати в місця тимчасового перебування, і в такі гарні гуртожитки, які ми відремонтували по всій країні. Маломобільні, це маломобільні люди похилого віку, це та категорія, яка лишається останньою. І на жаль, сьогодні ситуація таким чином складається, що місць для маломобільних для розміщення немає по всій країні, ні в геріатричних закладах, ніде. Якраз проблема з логістикою маломобільних призвела до колапсу в транзитному центрі в Павлограді, про який я зазначав, дякуючи візиту урядовців туди і заступниці глави Офісу президента, особисто прем'єр-міністерки. Ця ситуація розрулилась, Київщина приймає зараз і прийняла вже 170 маломобільних, створивши додаткові місця, але це таке, скажімо так,
Одноразове рішення, точкове.
це в ручному режимі одноразове рішення, плюс з'явилися при затвердженні приймаючі області, які прийняли всі решту груп населення, і це дуже добре. Але на глобальному рівні, на стратегічному проблему з маломобільними треба вирішувати. І ми мали зустрічі також із прем'єр-міністркою і з міністром соціальної політики з цього приводу. Моя точка зору, що це може бути вирішено шляхом реформування з постанови 888 урядової про підтримку місць підтриманого проживання і стаціонарного догляду, бо наразі тільки 17 закладів по країні, вже понад рік цій програмі, і тільки 141 місце створено. Це навіть менше, ніж в Павлоградському будинку культури було там тиждень назад маломобільних. Тобто ця програма має максимально спроститися, бо зараз там висновок інклюзії, сертифікація одна, сертифікація друга, там Держпродслужба, висновок омбудсмена, висновок пожежників, не більше 35 людей або підтримане проживання не більше 8 в одному закладі. Потім Там справи мають бути заведені на людей, люди з документами.
Вся ця процедура для тих установ, які хотіли би приймати цих людей, так?
Да. Це щоб акредитувалась постанова, і щоб держава платила людям гроші, а вони могли цій установі перераховувати за своє утримування. Тобто це одна сертифікація, і потім і обмеження по кількості, і одна людина в палаті має бути розміщена. Це все добре, як деінституалізація, але не під час війни. Зараз, де-факто, у нас є сотні, от я в сотнях був, а може тисячі насправді по країні, різних установ, які підтримуються активістами, волонтерами, громадськими організаціями, благодійними організаціями, релігійними організаціями, причому різних конфесій, в яких, ну, де-факто функціонують такі старинці. І вони приймають всіх підряд людей, просто яким ніде жити, до себе. Але виглядає це, знаєте, я от пару днів назад був в Хащовому, там адвентисти сьомого дня взяли колишній санаторій, три корпуси, от півтора вони зараз доремонтували, там живуть люди, 80 людей маломобільних. Вони за ними доглядають, вони дають їм дах над головою, і вони три рази на день кормлять їх. Але це санаторій. І там не по одному людині в кімнаті. Там є певний, ми допомагаємо їм з інклюзією, пандуси поробили, але ну, це приміщення колишнього радянського санаторію, вони ніколи не получать всі дозволи, як по сьогоднішній постанові 888. Другий приклад був, у нас був один з наших співробітників в Часовому Ярі ще під час малої війни, зробив старинець, теж приймав людей там, Євген Ткачов, без документів, без нічого. Це були просто приватні будинки, три, в яких жили люди. Зараз через бойові дії ми перемістили цей старинець в Хмельницьку область, він поселений в школі 18 сторіччя. Це пам'ятник архітектури. Ти там не вікно не поміняєш, нічого. Але він вже так 3,5 роки повномасштабної війни там знаходиться, люди там знаходяться, вони живуть теж не по одному, це, ну, класи, в яких там по 10, по 15 людей положено. Там третій приклад. Протестанти на Дніпропетровщині близько 40 приватних будинків купили. Купили або орендували. І те ж саме там, в одному приватному будинку в кімнаті по 4 маломобільних живуть, і там загалом в 4 будинки в кімнаті, їх 16 бабушок, дідушок. Їм теж їх годують, їм дають дах над головою, про них заботяться. Там ще один приклад в Дніпрі величезний центр «Океан добра», колишній пологовий будинок, громадська організація «Океан добра» взяла в оренду у міста, і вони там утримують 150 людей, вивезених з фронту. Це така перша точка, де вони знаходяться. Вони все добре, годують, ну, деякі кімнати 6 людей розміщено, деякі 4. Теж він там не підійде ні під один висновок, але це є, і на сьогоднішній день перше питання, що нікуди дівати людей, а друге питання, що ці всі заклади, вони утримуються, ну, по суті, зараз гуманітарними грошима і грошима благодійниками,
Благодійниками, тобто не мають підтримки від держави, так?
релігійними конфесіями і так далі, різними. А коли зараз на загальному фоні фінансування скорочується, то треба розуміти про те, що якщо не просто, що завтра нікуди буде дівати людей, завтра цих там 15-20 тисяч маломобільних, які знаходяться в цих закладах, якщо завтра у них, ну, все, не залишиться фінансування, ще, ну, держава має бути готова ще їх прийняти. І це про термінові дії. Треба щось робити, бо у всіх них одне і те ж саме. Тобто в когось там, ну, умови розміщення в цих закладах, що вони беруть там 70% пенсії з людей, але пенсія мінімальна у всіх, це 3 тисячі гривень, тобто цього не вистачає на утримання. Тобто нормальне зараз утримання маломобільної людини або немобільної, це, ну, 10-12 тисяч гривень треба. І ця постанова 888, вона якраз говорить про те, що там, якщо стацдогляд, то до 17 тисяч гривень, там, в залежності від бальності, може платитися за людину або за підтримане проживання там в районі 10 тисяч гривень. Це нормальні умови. Зменшите навіть, можете до 10 зменшити тисяч виплату, але сертифікуйте ці всі заклади без оцієї квесту, у когось в оренді, в когось це там другий, третій поверх, просто зняли будинок в Тернополі, ще є один заклад, який я колись своїми руками вивозив з окупації в 2014 року з Алчевська, вони поселились на Київщині, попали другий раз в окупацію на Київщині, розбомбили їхній будинок, і зараз вони знаходяться на Тернопільщині в орендованому просто трьохповерховому будинку. Вони теж ніколи не вскочать, але проблеми у всіх однакові. За що кормити людей, за що наймати персонал і так далі. І, ну, я думаю, що побачена зараз урядовцями, вона дасть трошки поштовху для того, щоб розморозити цю постанову, і вона дійсно почала працювати для...
Але ви бачите, що до вас дослуховуються урядовці стосовно того, що ця постанова потребує змін.
Ви знаєте, ми довго вели про це дискусію, і не тільки я, і ще інші активісти громадського сектору, і в тому числі нас підтримував Офіс президента, але, ну, були певні такі, тут або нерозуміння реалій, які відбуваються, ну, колишньої команди Мінсоцполітики. Це дуже гарно, що зараз от на цю всю ситуацію виїхав подивитися особисто міністр новий соціальної політики. Я сподіваюся на те, що співпраця буде плодотворна, бо він своїми очима це побачив. І це дуже добре. І особисто прем'єр-міністерка. Ну, зараз команда уряду оновилась. Краще, знаєте, один раз побачити, ніж сто раз почути, тому я думаю, що цей візит, який відбувся на транзитний центр Павлоград, він буде мати такі стратегічні наслідки в плані зміни законодавчої бази. Ну, я дуже на це сподіваюся.
Що стосується виїзду людей з загрожених населених пунктів, чи досі вам з командою «Проліски» доводиться вмовляти людей виїжджати?
Ви знаєте, ну, це може бути якісь поодинокі випадки. Вмовляти більше приходиться на тому, ну, не те, що вмовляти, більше таку інформовано, надавати інформацію про те, куди люди поїдуть, це на тому етапі, коли ще можна вивести людей більш безпечним методом. Це от там оголосили в селі А в якомусь евакуацію для сімей з дітками, і приїжджають наші психологи, проводять інформування про те, як можна поїхати, і кажуть людям, особливо сім'ям з дітками, виїжджайте, поки це безпечно. Потім, коли наступає другий етап, що сипеться на голову все підряд, там вже не до вмовлянь, там вже ну, кількість заявок зростає в геометричній площині, бо люди сидять і думають, що їх це в мене, а потім заберіть і помогіть, і відбувається отак. У нас випадок був, я 3 тижні знаходився на Дніпропетровщині, Донеччині, це кожний день це якийсь новий квест. Ми в Межову приїжджаємо, там кардинально, знаєте, ситуація помінялась за 2-3 тижні. У нас ходив з цього населеного пункту соціальний автобус, у нас ходив евакуаційний автобус, звичайний неброньований великий автобус. Та 2 тижні пройшло, я заїжджаю вже, під'їжджаємо неброньованим транспортним засобом до певної точки, заїжджаємо з поліцією на броньовіку туди, за нами гониться FPV-дрон, поліція відстрілюється від цього FPV-дрона. А вчора цей екіпаж, у нас теж наші колеги були на евакуаціях, дрон гнався і практично влучив. Там, ну, дякуючи поліції РЕБ, був, він відвів на пару метрів від машини, але відбулося влучання FPV-дрону. Отакий квест. Коли пішов російський наступ на Добропільському відтінку, ми були в селах, я якраз за день до цього був в Добропіллі, і ну, я там з певною періодичністю заїжджав безпосередньо в саме Добропілля, і Білозерське, Аннівка, Золотий Колодязь, у нас ходив автобус, у нас, ну, така ситуація була, що руське ДРГ підійшло до нашого автобусу евакуаційного, на якому буквами написано «Доброго вечора, ми з України». А потім, ну, слава Богу, відійшли, не тронули, але ж, ну, непонятно, що і гірше в цьому випадку було попасти в полон. А потім підходить жінка з трьома дітьми, вона вцепилась в колесо автобусу, вона її не було в списках на запис, каже, якщо ви не заберете, мене тут кончать, у мене чоловік в Збройних силах України воює. І прийшлось трамбувати той автобус доверху речами.
І так далі. Хоча з того ж Білозерського у нас, ну, понад місяць ходив евакуаційний автобус. Добропілля я ще восени запустив евакуаційний автобус, він спочатку раз на тиждень ходив, потім два рази на тиждень, а зараз от позавчора був Доброполя на місці, це вже з квестом, вже не броньою, ну, я особисто заїжджав не броньою, але всіх евакуйованих у нас там є плечо організації, Білі Янголи Донецький, спецпідрозділ поліції, база ЮА, які броньовиками, ми по підвалах витягали людей, бо за день до того вшарашила авіабомбою 150 метрів від наших машин. Ми не маємо броньованих машин. Така історія. Місто розбили за тиждень, місто до невпізнаваємості. Заїжджаєш, то там 10 днів назад до Добропілля ще можна було і кофе попити, і піцу з'їсти, а зараз заїжджаєш, руїни від міста, і люди по підвалах, і заберіть нас з того підвала. Білозерське все те саме. От, в ті дні, коли пішов прорив, заїжджали, там перші два каба прийшло по місту, по будинках, да, там в селах навколо була ситуація дуже погана з активністю ДРГ. Потім наші війська відбили цю історію трошки далі, але місто стерли за місяць, тобто просто руські почали авіабомбами насипати по місту в цілодобовому режимі. І от 2 дні назад чи 3 вже заїжджаю в Білозерське, все, немає міста, і мобільного зв'язку немає, і міста немає, і інфраструктури ніякої працюючої немає. І по підвалах гукали людей, приїхали за 3 людьми, вивезли 15. І дітей. І діти кажуть, що 2 тижні сидять в підвалі безвивозно. І літні люди кажуть, що подзвонили, поки був зв'язок на всі можливі гарячі лінії, і чекали, чекали, всі обіцяли, от ви перші приїхали. Ну, така от ситуація.
Ви слухали розмову з Євгеном Капліним, головою гуманітарної місії «Проліска». Ми говорили про те, як працює організація та з якими викликами стикається команда. В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чернієвич.
Громадський простір. Про громадські організації, які змінюють країну. Матеріал створено Громадським радіо за підтримки фонду «Аскольд і Дір», що адмініструється ІСАР Єднання в межах проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії» за фінансування Норвегії та Швеції. Зміст публікації є відповідальністю Громадського радіо та не є відображенням поглядів урядів Норвегії, Швеції або ІСАР Єднання.